Якщо поруч із вами живе дитина, вона має право на безпечний простір. Існують небезпечні ситуації, які передбачувані, і наша відповідальність як дорослих використати всі існуючі методи, щоб їх уникнути. Давайте будемо пам'ятати, що дитина не усвідомлює небезпеку всіх різних ситуацій, і наша відповідальність пояснювати правила і давати власний приклад правильної поведінки. Стосовно безпеці на дорозі, вже з маленького віку у вигляді гри чи правил можна пояснювати дітям значення світлофору і зебри, але це не знімає відповідальності з дорослих, щоб діти були під наглядом. Відповідальність за безпеку на дорозі лежить на дорослих. Я авторка дитячого виховного і навчального контенту для дітей. Якщо ваша ситуація якась особлива, я можу створити персоналізований мультик спеціально для вашої дитини. На моєму сайті ви можете знайти вже готові правила безпеки та поведінки дитини у вигляді мультиплікацій та аудіоказок. В наш час мультиплікація не тільки розважання, але й сильний інструмент виховання і навчання дитини. Дитячий світ має бути цікавим та безпечним. Саме тому я створюю свої проєкти.